Всім привіт! Заїхали на ділянку, де посіяний у нас соняшник Неймар Плюс. Там, де ми робили по класіки прополка і окучування. Хочу показати результат. Я не агроном і не спеціаліст, я просто аматор. Роблю як умію. Порівнюю, учуся, будемо так казати. То хочу показати результат, чи варто пирскати соняшник, пригнічувати його, чи може просто, якщо є інвентар, проще прополоть, підгорнуть і закрити питання. Значить, посіяли ми соняшник двадцятого травня. Пізньою, пізньою осінню зробили глибоку оранку. Весною якомога далі відтермінували і зійшов бур'ян, потягали здорові борони, закрили вологу, трохи бур'ян убили. Потім перед самим посівом за один день зробили дисковку на сім сантиметрів та й посіяли соняшник. Значить, сіяли соняшник двадцятого травня, як бачите, як він виглядає. Єдиний мінус, що чекали тепла, але втратили трішки вологи. Ну нічого страшного, дякуючи Богу, пішли дощі. Соняшник, в принципі, догнав ті соняшники, які на три неділі раніше сіяли люди. Значить, посіяли ми, соняшник зійшов, заїхали ми, пішла лобода там, ну, широколисті. Заїхали ми, пирснули його гранстаром. Потім чекали п'ять днів, адже двома гербіцидами, кажуть агрономи, що не можна накривати, сильно великий стрес соняшник получає, можна і припалити, і так далі і тому подібне. То вирішили не експериментувати і чекали п'ять днів, щоб накрити потім от, от злакових. Значить, що хотів сказати, ми не дочекалися тих п'ять днів, пішли, трош, трошки пройшли дощі і пішли знову в бур'яни. І пішли, причому бур'яни, бур'яни всякі. Значить, прийняли рішення зробити прополку соняха. Там є відео у нас на каналі, він, в принципі, не, не такий вже грязний був, але пробили міжряддя, після того, як пройшли дощі, пробили міжряддя, пустили трішки кисню під корінь, і соняшник ожив, пішов потихеньку рости.
Далі стояло питання, чи накривати його гербіцидом, чи ні. Вирішили попробувати, як раніше робили люди, е- зробити окучування соняшника. Цим самим виграємо час по підживці. Адже якщо ми накриваємо його гербіцидом, то знову прийдеться чекати якісь п'ять днів, ну, щоб потім підживити. То ми прийняли рішення, може воно трошки і дорожче нам обійшлося. Гербіцид ми купили, але прийняли рішення попробувати, ну, по-іншому. Люди всі, в принципі, писькають соняшник, кажуть, що мотижить і підсипати це бред, воно не працює ніде нічого. Ну, я хочу показати вам, ну, іншу сторону медалі, як воно на, на практиці в нас вийшло. Значить, коли пішли буряни, ми, ми вирішили його не цей, не пирскать, а просто поїхати і підгорнути. І, і думаємо, виграємо час, щоб, ну, не, не втрачати час дорогоцінний, адже якщо ми підгортаємо, пускаємо ще кисень під корінь, то соняшник знову починає інтенсивно рости, стрімко рости. То ми зробили йому окучування і на другий день приїхали, зразу його підживили мікроелементами. Тобто вносили мікроелементи, внесли по літрі бору, п'ять кілограмів карбаміду і сульфат магнію там в невеликій кількості. Внесли і приїхали через п'ять днів, зовсім інший вигляд мав соняшник. Тобто він почорнів, дали йому добрив, ну, всього йому вистачає, і соняшник почав рости. Відтягли ми ще десь десять днів, десять-п'ятнадцять днів, і заїхали другий раз, підживили. Тоді вже соняшник піднявся так добротно, що, ну, від, відтягували якомога далі, щоб і оприскувач не ламав, і трактор не ламав соняшник, і, ну, і, і листки будуть більші, і, ну, більше попаде поживних речовин. Тому відтягували якомога далі. Зараз покажу результат. На даний момент соняшник уже приблизно так метр шістдесят, як бачите, по розвитку, по його розвитку, який соняшник. І зараз покажу міжряддя. Що у нас із, із міжряддям. Сьогодні знову пройшов дощик, вологи вистачає.
Значить, тут міжряддя, де ми ближче до краю виходили, швидкість скидали, тому погано загортало, загортало рядки. Тут, то тут трошки бур'яну більше. Погляньте, але в цілому я вважаю, що це непоганий результат. Уже цей бур'ян нічого соняшнику не зробить. Соняшник повністю закрив міжрядку. І, в принципі, шкоди ніякої не, не, не нанесе. Уже він його не обжене, не дожене, не заглушить. Погляньте. Ось трі, трішки пройшли далі. В цілому. Рядки чистенькі, де-не-де там у самому між, міжряддя чистеньке, де-не-де там у самому рядку є якась бур'янина. Ну, я вважаю, що це не страшно. Люди роблять гербіцидну обробку і все рівно, якщо пройдуть хороші дощі, то все рівно е, з'являється бур'ян. Ось такий соняшник. Це трошки відійшов від краю. Листки чималенькі. Я вважаю, що по розвитку, дякуючи Богу, він непоганий. Подивимося на сам результат, на урожайність, яка буде. Адже люди, люди там кажуть, що не можна другий раз вносити соняшник, ну, сіяти соняшник по соняшнику. Ми попробували, тим паче, що посіяли ми Гранстар по Гранстару. Як бачите, і ще один момент, що, що хотів би сказати, чого ми вирішили прополоть, то трішки було падалиці. То ми якраз і падалицю вбили, і бур'яни, і соняшник стоїть чистенький, не загущений, ніде нічого. Сіяли чотири з половиною зернини на метр. Минулого року соняшник був також гранстаровський, але він був по розвитку набагато хужий. Але ми не вносили мікроелементи. І в минулому році, значить, будемо так казати, оприскувача свого не було, все було найняте. Самі знаєте, нема свого, надо, надо кошти платити за послуги. Хоч і знайомий пирскав, дякуючи йому. Але ну, це знайомий пирскав, а якби ми людей найнімали, то стояло б це зовсім других коштів, будемо так казати. Але все рівно не хочеться нагліть, сідати на голову, то в цьому році вирішили, значить, купити собі оприскувач. То що хотів сказати, минулого року ми пирскали гербіциди разом із підживкою. То це ми зробили неправильно. Цього року ми вирішили все вносити окремо. Так як у нас свій оприскувач є, вилив у нас сто літрів на гектар. В принципі, більш, більш ніж достатньо, не треба кататися. Заїхали раз, накрили, поїхали. То на цьому соняшнику було, зараз скажу, раз, три обробки оприскування. Раз ми накривали гранстаром його і два рази ми його підживляли. Що хочу сказати, що всі рекомендують вносити окремо гербіциди, окремо підживку. Ну, так як у багатьох людей немає свого інвентаря, все найняте, то попробуй за це все поплатити. Якщо за все це поплатиш, то нічого не, не заробиш. Або заробиш там якийсь мізер. Тому люди пирскають, все зразу вносять і гербіциди, і підживку. Ну, цим самим результат набагато гірший. Подивимося, в принципі, будемо наблюдати, як він буде цвісти, яка буде шляпа у цього соняха. Я ж кажу, в минулому році він був набагато тонший. На одній фірмі замовляли соняшник, що, що, то, ну, що минулого року, що цього року, але різні гібриди. Мені порекомендували, що цей, кажуть, купляйте цей гібрид Неймар Плюс, він іде типа під, під імпортні вже, що під Лімагрейн, під Піонер. Ну, типа, потенціал урожайності такий, як Піонера в Лімагрейна. Тому і ціна питання чотири тисячі сімсот мішок стояв. В той момент, коли Лімагрейн, Лімагрейн стояв вісім тисяч. Хороший Лімагрейн, правильний. Не той, що продають по самі знаєте скільки. Значить, соняшник по соняшнику другий рік. Фунгіцидної обробки жодної не було. Погляньте по розвитку соняшника. Немає, дякуючи Богу, немає ні, ніяких хвороб на даний момент. Дай Бог, щоб їх і не було.
Якось так. В принципі, ця технологія мене цілком задовільняє, тому що самі гербіциди дорого стоять, та і, і працювати з гербіцидами якби не сильно хочеться. Це наше здоров'я. Кра- краще, як не крути, якщо є можливість інвентар, то про, краще промотижить, підгорнуть і будемо мати ось такий результат. Я б не сказав би, що сонях сильно грязний. Да, трішки є бур'яна, але, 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 але. Значить, по краю ми пирскали соняшник, змішали все-таки два гербіцида, тому що краї ми не підгортали, не прополювали, не мотижили, щоб не робити ям, щоб комбайну було як розвертатися, щоб жатку не відірвати. То вирішили лишити так, як є. І в качестві експеримента то змішали два гербіцида от злакових і от широколистих. І заїхали, попирскали. Як бачите, соняшнику нічого немає. Лобода он, яку поклало, яка посохла он зовсім. Ну, з мишієм щось гербіцид не спрацював, напевно. Хоча на інших ділянках все чудово. Вон гляньте. Погляньте, лобода вон була в коліно, її поклало благополучно. А так я ж кажу, в цілому, в будь-який рядок заходиш, це просто кущик, щоб ви собі не думали, що це наскільки грязний соняшник. В будь-який рядок заходиш і він чистенький. Якось так. Уже ось-ось-ось скоро почне цвісти.
Ось такий вигляд має соняшник. Ну що ж, на цьому будемо завершувати наше відео. На все добре вам.